Більше цінує вчитель та репетитор з математики я в учнів? Виконання домашніх завдань чудово, але не найголовніше. Гарна поведінка на уроці добре. Задавання безліч питань, коли не зрозуміло, добре. Але для мене це не найголовніше. Найголовніше це креативність. Що я маю на увазі, показую на прикладі завдань з ен ем те. Ми з моїми учнями проводили урок онлайн і розв'язували ось таке квадратне рівняння в підготовці до ен ем те. Ми витратили дві-три хвилини на його розв'язання. Потім у нас було наступне рівняння, і його б всі розв'язували таким самим скучним способом. А один з моїх учнів сказав, а навіщо його розв'язувати, якщо тут є відповіді, і їх можна просто підставити замість ікса. Таким чином, ми замість ікса підставили мінус один, підставили три, вони підійшли, і це одразу розв'язок. І на виконання цього завдання ми потратили тридцять секунд. Це означає, що в нас буде більше часу для розв'язування інших завдань, адже на ен ем те з математики дається всього одна година. Підписуйтесь, тут більше корисних лайфхаків для ен ем те з математики не тільки по розв'язанню, але й загалом по підготовці для того, аби прийти на ен ем те, не стресувати і здати.